Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою, всіма процесами. Тут, тут вони бачать повністю всю історію, про мене вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа-купа різних методів дослідження тут мене, мені тільки що переміряли все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні, аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, вони так лежать і чекають свої черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зроби- зробити тобі лежачим М Р Т повністю по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю, тут прямо оперують. Тут є отакі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі е, збираються, і в цьому місці отак прямо у них консиліум цілий. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. Я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. А минулий раз, коли мене привезли, я чекав дві з половиною години, найбільше, поки мене відправлять в палату. Це ж просто лежиш і чекаєш. Ми на ліфті підняли зверху, сказали, ми нічого не можемо зробити, їдьте додому, пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Отака от швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.